Добрий день, шановні пані та панове. В даному відео я вам розповім, де розміщується серійний номер автонавантажувача та серійний номер двигуна та модель двигуна. Це досить часто потрібно, коли ви займаєтесь пошуком запчастин до нього. У автонавантажувачів Komatsu розміщений, як правило, з правої сторони від рульової колонки. У навантажувачів Komatsu, також Toyota, це завжди тут. Автонавантажувачі TCM і Mitsubishi і Nissan, як правило, розміщені тут. Навантажувачі Nissan старого типу, як правило, тут або тут. Модель двигуна та серійний номер двигуна можна побачити тут. Ось, якщо ви прослідкуєте, К-21 – це один із найрозповсюдженіших. Всі більш-менш сучасні навантажувачі після 2015 року, будь то TCM, Nissan, Mitsubishi, Komatsu, Caterpillar та навіть Sumitomo, йдуть з цим двигуном, і модель ви завжди можете знайти саме тут. Дякую за увагу.